Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Днями в Україні перебувала делегація прикордонної варти Республіки Польща. Разом із представниками Державної міграційної служби наші західні гості обговорювали можливості реалізації проекту зміцнення співпраці у сфері ідентифікації повернень та питання співробітництва у сфері боротьби з нелегальною міграцією. Польські силовики, що під час свого візиту відвідали Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс», були щиро здивовані, як швидко і професійно тут спромоглися організувати оформлення паспортних документів. Питання ідентифікації іноземців, що перетинають кордон будь-якої країни, є одним із пріоритетних у справі її безпеки і, звісно, боротьби із нелегальною міграцією.
Rozpoczynamy wspólny projekt.
Ми починаємо спільний проект.
On dotyczy migracji.
Він стосується боротьби із нелегальною міграцією, утім жодним чином не торкається звичайних українців, що приїжджають до нас, адже вони становлять загрози для Польщі.
Dotyczy głównie migracji w zakresie walki z nielegalną migracją i sposobów tej walki z nielegalną migracją, ale nie dotyczy obywateli Ukrainy, dlatego że obywatele Ukrainy nie stanowią żadnego zagrożenia w zakresie nielegalnej migracji.
Все більше стосується нелегальних мігрантів з інших країн, головним чином із Азії та Африки, тих, хто може стати нашою спільною проблемою.
Są zawsze mile widziani w Polsce i prawie wyłącznie trafiają tam w sposób legalny.
Ми маємо спільний кордон і бажаємо разом якомога ефективніше цьому запобігати.
Dotyczy to walki z...
Делегація польських прикордонників із великим інтересом ознайомилися із процесом виготовлення документів, що посвідчують особу громадянина. Під час візиту до Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» полякам продемонстрували усі етапи оформлення закордонного біометричного паспорта, зустріч клієнтів на рецепції, сканування документів, процес оформлення пакету документів, фотографування і зняття біометричних даних і, звісно, видачі вже готового паспорта для виїзду за кордон.
No jestem pod dużym wrażeniem, naprawdę, i mówię poważnie, dlatego że nie spodziewaliśmy się tak dużego rozwoju zdarzeń w zakresie tak nowoczesnych centrów i tak szybkiej możliwości otrzymania paszportu biometrycznego.
Я дуже вражений, правда. Ми навіть не сподівалися побачити такого потужного розвитку подібних чудових центрів, що дають змогу швидко отримати біометричні паспорти. Ми часто бували в Україні і не сподівалися, що так швидко можна реалізувати такий проект.
Często bywaliśmy na Ukrainie.
Минуло 2 роки, коли я був тут в останній раз, і можу сказати, що підприємство зробило революцію в сенсі оформлення паспортних документів і способів, за допомогою яких ви обслуговуєте своїх громадян.
Jeszcze niedawno nie było nawet takich planów, żeby tak szybko pewne rzeczy zrealizować. Minęły 2 lata, od kiedy byłem tutaj ostatni raz.
Голова польської делегації відмітив, що досвід центрів державного підприємства «Документ» гідний вивчення і запровадження навіть у розвинутих європейських країнах. Він висловив захоплення оперативністю запровадження біометричних документів в Україні і рівнем комфорту, створеного у паспортному сервісі.
Mówiąc szczerze, tak nowoczesnych miejsc, które są dostosowane dla zwykłego obywatela, bo znajdują się w tak specyficznych miejscach jak centrum handlowe, nie mamy.
Таких чудових місць, як цей центр обслуговування громадян, ми не маємо. У нас головним чином подібні послуги надаються у будинках уряду, але так специфічно, у такий організований спосіб, що ми тут зустріли, я у нас не бачив.
To są głównie budynki urzędów, też dostosowane w pełni do potrzeb obsługiwanych obywateli.
Він також повідомив, що співпраця із Українською міграційною службою після цього візиту поширюватиметься. Польща готова надати Україні комплексну допомогу у питаннях законодавства, підтримувати фінансово та організовувати та проводити навчальні курси для працівників українських органів влади, відповідальних за реалізацію міграційної політики. У попередніх програмах розповідалося, як в паспортних сервісах відбувається оформлення закордонного паспорта для дорослих. Ми продовжимо серію сюжетів стосовно оформлення документів в центрах обслуговування громадян. Сьогодні розглянемо, що необхідно і як відбувається оформлення закордонного паспорта для дитини. На шляху до євроінтеграції України однією з ключових вимог ЄС було запровадження сучасних документів. Тому з 2015 року в державі з'явилися закордонні паспорти нового зразка – біометричні. Ще одним нововведенням стало те, що закордонний паспорт розпочали видавати з самого народження. Різниця з дорослим тільки у терміні його дії.
Відповідно до останніх змін, які пройшли в чинному законодавстві, зараз оформлюється паспорт для виїзду за кордон, тільки такі, що містять безконтактний електронний носій, як для дорослих, так і для дітей. Відбитки пальців знімаються з 12 років та вносяться до електронного безконтактного носія. І підпис відцифровується та вноситься з 14 років. До 12 років просто буде електронний носій в паспорті, на який вносяться дані першої сторінки паспорта та відцифроване фото.
Також, якщо ви вирішили зробити своїй дитині закордонний паспорт, вам слід підготовити та взяти з собою на оформлення окремі документи.
Основний пакет документів для оформлення закордонного паспорта для дитини складає паспорта обох батьків, свідоцтво про народження дитини, якщо подає один з батьків, свідоцтво про шлюб. Також, якщо у дитини були документи для виїзду за кордон, попередні дитячі проїзні або вже є в наявності закордонний паспорт, також треба подавати ці документи. Бажано надати також закордонні паспорти батьків, для того, щоб ми могли перевірити написання прізвища, транслітерацію, щоб всі дані внести коректно до заяви анкети.
Дорослі також повинні знати, що до певного віку дитину не обов'язково брати із собою на оформлення паспорта.
До 12 років законодавством передбачено, може бути подана фотокартка для сканування. Ця фотокартка має бути кольорова, розміром 10 на 15, 80% має бути обличчя, погляд спрямований прямо. Фотокартка не має містити бліків, має бути рівномірне освітлення на фотокартці, не має бути тіней. Фотокартка має бути матова, фон має бути білий, дуже високої якості.
Але ми би рекомендували все ж таки приводити дітей. Ми можемо на місці зробити фотокартку, яка буде відповідати всім вимогам. Вона буде дуже якісною і не треба буде додатково сплачувати гроші. З 12 років обов'язкова присутність дитини при оформленні закордонного паспорту. По-перше, для того, щоб сфотографувати дитину, і по-друге, для того, щоб зняти відбитки пальців відцифровані.
Під час оформлення закордонного паспорта дитині іноді виникає необхідність в наданні додаткових документів, наприклад, якщо батьки розлучені.
Якщо батьки дитини не перебувають у шлюбі, тоді подає заяву анкету той з батьків, з ким проживає дитина. Для цього нам треба довідка, що підтверджує таке місце проживання. Таку довідку можна взяти в ЖЕКу. Це може бути форма 3, так звана довідка про склад сім'ї, форма А або форма 16, виписка з домової книги або довідка сільської ради. Якщо батько дитини записаний зі слів матері, тоді додатково ми просимо витяг з реєстру актів цивільного стану статті 135. Він береться у РАЦСі.
Увесь процес подачі документів для оформлення паспорта для виїзду за кордон для дитини в паспортних сервісах нескладний, але все ж таки існують певні нюанси в оформленні та отриманні закордонного документа.
Бажано, якщо батьки перебувають у шлюбі, щоб були присутні обоє з батьків. Але можливо, щоб заяву анкету подавав хтось один з батьків. Тоді він бере оригінали всіх документів і приходить сам на оформлення. Також бере для підтвердження факту перебування у шлюбі обов'язково свідоцтво про шлюб з собою.
У вік глобалізації багато українок беруть шлюб із іноземцями і мають спільних дітей. У цьому випадку також виникає необхідність додаткових документів.
Якщо один з батьків дитини не є громадянином України, тоді заява від такого з батьків не вимагається. Але для підтвердження громадянства того з батьків, хто є іноземцем, ми також просимо додатково документ, що підтверджує громадянство, належність до громадянства іншої країни. Це може бути закордонний паспорт тієї особи або громадянський паспорт особи.
Батькам або довіреній особі необхідно знати, що згідно з чинним законодавством для оформлення закордонного паспорта необхідно подавати лише оригінали документів.
Подаються особисто батьками. Після оформлення копії таких документів завіряються, додаються до заяви анкети, а оригінали документів повертаються особі. Тому, на жаль, електронною поштою надіслати спочатку скани документів не є можливим.
Наразі паспортні сервіси чекають батьків зі своїми чадами для оформлення закордонного паспорта. Оформлення документа не займе багато часу і, крім того, не буде обтяжливим для вашої дитини.
На отримання документів для дитини може прийти один з батьків з документом, що підтверджує особу, тобто паспортом громадянина України, та свідоцтвом про народження дитини. Також з 12 років обов'язкова присутність дитини для того, щоб пройти верифікацію відбитків пальців на видачі.
Для осіб, що не досягли 16-річного віку, паспорт громадянина України для виїзду за кордон видається терміном на 4 роки.
Більше про роботу центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport.org.ua, наших сторінках у соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!